Всім привіт! Ви на каналі Матвій Розпаковує. Я сьогодні я буду таке яєчко секретно показувати від гуся Призолова. Так, давайте відкриємо. Ану, відкриваємо. Відкривати тяжко. Тяжко. О! Відкриваємо. Ось так ось потихесенько. Цікаво, що тут буде, як. Так, поклав, зараз будемо відкривати ще раз, бо я... Ну, мене цікаво, що тут буде. Давайте відкриємо. Ого! Дивіться, нам таке каченятко попалось красиве. Так, зм'якається. Дивіться, які крильця. Красиве ж, кажіть. Так, перше в нас є. Що у нас? Ого, дивіться, які в нас смачненькі цукерочки попались. Так, давайте ще. Ну, звичайно, ще, дивіться, різні монстрики. Класно. Так, ну давайте ще далі. Ого, це в нас 200 гривень якийсь приз. Так, далі у нас іде ось такий для гри, мабуть. О, а тут так в колекції є такі каченятка. У нас є ось таке каченя. Так. Далі у нас іде якийсь магнітик. Давайте відкриємо магнітика. Що ж тут таке? Що це за магніт взагалі? Що це таке? Не магніт, точніше. А, я перепутав, це якісь наклейки. О, дивіться, який магніт нам попався. Красивий. Реденький обо виграв призи гарненький. Так, гратенький, точніше. Так. Мама мені допоможе відкрити. Так, допомагає мама. Ну що тут у нас? Тільки не кажи, що повторка. І це у нас знову якась непонятна штучка. О, дивіться, який товстий ось попався. Переможець по життю.
Кота в мішок не купуй.
Мішку.
Ну, мішку не купуй.
А гуся, Будь ласка.
О, дивіться, які ще ж треба тут сканувати. Скануй цей код, активуй ваучер, отримуй криптобонус.
Бонус. Криптобонус.
Криптобонус. Ось така у нас качечка, ось такий бокс. Підписуйтесь, ставте лайки, нажимайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. З вами був Матвій Розпаковує. Па-па!